Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і Українці, і в цьому відео я хочу вам розповісти про деякі виключення, точніше нововведення, які ввели наші консульства в Іспанії щодо оформлення закордонних паспортів для дітей. Якщо ви не знали, то закордонний паспорт можна оформити в консульстві в Іспанії. І також дуже багато документів можна оформити. Наприклад, довіреність можна оформити в консульстві, так? І ці консульства, вони є в таких містах. Це Мадрид, Барселона, це самі два великих консульства, Валенсія і Малага. Так? Е, значить, що зараз дуже важливо відбулося? Це важливо вам прочитати, бо цього не було. Тобто ця процедура була припинена, зараз вона відновлена. Зараз я вам її просто прочитаю, от як воно є. Так? Генеральне консульство України в Барселоні відновлює продовження закордонних паспортів. Тобто, якщо вони відновлюють в Барселоні, вони будуть відновлювати по всім фактично юридичним установам, які належать державі Україна. Це всі чотири, всі чотири відомства. Хіба що, якщо не відкриється щось нове, бо в Севільї має відкритися ще, я вважаю, консульство, тому що ну, дуже багато вже українців тут, і ще консула нема. Він вже намагав, намагалися створити тут консульство, бо це столиця Андалусії, тут повинно бути консульство, на мій погляд. Так? Е, значить, е, що відбувається? Інформуємо, що вони говорять, да? Інформуємо, що посольство Кабінету міністрів України, що постановою Кабінету міністрів України номер дванадцять тридцять один від першого листопада дві тисячі двадцять другого року внесено зміни до тимчасового порядку внесення інформації до паспорта громадянина України для виїзду за кордон, який попередньо був затверджений постановою Кабінету міністрів номер сто сімдесят від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так? Відтепер, що можна зробити? Відтепер відновлено можливість, відновлено, вона була, її потім довгий час не було. Зараз вона є. Відтепер відновлено можливість продовжувати термін дії окремих видів закордонних паспортів та вносити інформацію про дитину з фото. До речі, хочу вам сказати, фото дитини в паспорт можна зробити прямо у консульстві. От ми їздили так і дивилися, як, як роблять люди. Да? От прямо там стоїть апарат і там робляться ці фото. Вам не треба нести своє фото якесь, так? У закордонний паспорт одного з батьків і у закордонний паспорт дипломатичних в, в, у, у закордонних дипломатичних установах України. Так? Маючи на меті впорядкування діяльності щодо зазначених дій, введено онлайн-реєстрацію за посиланням, яке я залишу тут. Так? Продовження терміну дії закордонного паспорта на термін п'ять років. Тобто раніше, так, е, могли видавати на менший термін, зараз п'ять років. От тут прямо в Іспанії можна на п'ять років оцей дитячий паспорт або вклеєння дитячої, ну от, щоб вашу дитину зареєстрували в вашому паспорті. Так? Це можливо прямо зараз в консульстві Іспанії. Так? Детальну інформацію з цих питань, як говорить зараз консульство, ви можете отримати на сайті Генерального консульства України в Барселоні та й в інших містах. Я говорю зараз за Барселону, от приклад беру, да, бо це одне з найбільших консульств. Так? І я залишу тут, звісно, посилання, да, які, за якими ви можете е, побачити цю всю, е, ну, побачити ці всі е, умови. Так? Значить, бажаю вам, щоб у вас все відбулось добре, е, щоб ваші діти були оформлені. Так, і хочу вам сказати, що ці консульства, які у нас є, так, вони працюють дуже класно. Ну, от, це не ті чиновники, яких ви привикли бачити в Україні. От, навіть якщо у вас там щось не вистачає, чи ви щось не зрозуміли, от скільки, скільки от зі мною спілкуються люди вже, да, слухайте, вони все вирішують, все вирішують, вони реально от працюють от як іспанці, да, от. Вони там можуть бути чимось незадоволені, так, звісно, от так само, як іспанці, але вирішують всі ваші питання. Тому я дуже радий цьому і я надіюсь, що у вас все буде добре, ви вирішите всі свої питання і нехай вас, вам щастить і інтегруйтесь на цій землі.